Я говорю, сплю.
Ну от я говорю, сплю в хустці. Подивіться, ось так я ходжу в хустці і сплю в хустці, і з теплою ковдрою відповідно. Щодня. І це у своїй квартирі.
Так, мешканці будинку на вулиці Довженка, 9 змушені переживати зимові холоди у власних оселях. У більшості квартир температура ледь тримається на рівні 12-13 градусів і лише зрідка піднімається вище. Жителі пояснюють, будинок підключений до котельні, що обслуговує гуртожитки ОНУ імені Мечникова. Однак належного теплопостачання вона не забезпечує. З цією проблемою люди роками звертаються до міської влади та КП «Теплопостачання міста Одеси». Проте до результатів це не призводить.
Мы уже везде обращались и в
Ми скрізь зверталися, нам ніде жодної офіційної відповіді на папері не дали. Тому ми мерзнемо у своїх квартирах. У кутових квартирах по 10 градусів тепла. Університет не хоче офіційно від нас відмовитися, щоб ми перейшли в міське опалення. Тому у нас все спирається в те, що жодна організація не дала офіційної відповіді.
Не дала официального ответа.
Зазвичай мешканці рятуються від холоду електрообігрівачами. Проте багатьом це сильно б'є по кишені. До того ж, постійні відключення світла змушують повертатися до класичних методів обігріву – теплого одягу.
13 з половиною.
Угу. Це зазвичай така температура, чи буває нижче або вище?
Ну, якщо я включаю, то у мене вища температура, але я лягла, вкрилася двома одіялами і повиключала, бо дуже дорого.
У підвалі прокладені нові труби для системи опалення. Їх мешканці замінили за свій рахунок кілька років тому. Температура, яку показує термостат, вкрай низька, тому батареї в будинках залишаються ледь теплими.
Температура на входе
Температура на вході 38 градусів та на виході 28 градусів.
І неможливо з такою температурою обігріти.
Ні, звісно, вона тут така.
Нет, конечно, это же она здесь такая, она пока доходит до квартиры, она уже меньше, а до крайних точек это вообще, ну там.
Поки доходить до квартир, вона вже менше, а до крайніх точок – це взагалі.
Від низького опалення потерпає і сусідній будинок на Довженка, 7. У КП «Теплопостачання міста Одеси» пояснюють, вирішити проблему обох будинків – вартісний процес. Проектна документація, отримання дозволів та будівництво нової ділянки тепломережі – усе це коштуватиме близько 1,5 мільйона гривень, яких у підприємства наразі немає. Водночас містянам пропонують вирішити проблему за свій рахунок.
Варто зауважити, що ОСББ «Благомир» та ЖБК «Університет-2» можуть власним коштом здійснити проєктування та будівництво нової ділянки теплової мережі для перепідключення житлових будинків номер 7 та номер 9 по вулиці Довженка, які знаходяться у них в управлінні, до теплових мереж комунального підприємства «Теплопостачання міста Одеси» в обхід центрального теплового пункту, який перебуває на балансі Одеського національного університету імені Мечникова.
Чи мають управителі будинків у своєму розпорядженні 1,5 мільйона гривень, необхідних для забезпечення якісного опалення, невідомо. Натомість, поки комунальні служби перекладають відповідальність, мешканці живуть у холоді, сплять під шарами ковдр та витрачають останні кошти на електрообігрів. Софія Кліменко, Ярослава Панкевич, Перший міський.